Всім привіт! З вами Марина Безніщенко. Давайте навчимось ділити з остачею. Для цього уявимо, що нам потрібно 7 яблук розмістити в кошики, і в кожному кошику має бути по 3 яблука. Перші 3 яблука ми покладемо в перший кошик. Залишиться 4 яблука. Тому ми можемо взяти ще раз 3 яблука і покласти в наступний, в другий кошик. Тепер в нас залишилося одне яблучко, саме воно і називається остачею. Отже, число 7 поділилося на число 3 два рази і одиниця – це наша остача. Тобто при діленні з остачею нам завжди кажуть, по скільки яблук потрібно покласти в один кошик. А ми з вами шукаємо, скільки кошиків потрібно взяти і скільки яблук ще залишиться без кошика. Це і є ділення з остачею. А тепер ловіть два лайфхаки, як швидко ділити. Перший спосіб підходить для ділення на числа, що менші, ніж 5. Тобто, коли ми ділимо на 1, на 2, на 3 або на 4. Для цього давайте 74 поділимо на 3. Як ділити в стовпчик, можеш детально розглянути ось в цьому відео. Ми спочатку дивимось, чи ділиться перше число 7 на 3. В таблиці множення на 3 немає такої відповіді, тому ми від числа 7 будемо віднімати по одиниці, доки не отримаємо те число, яке поділиться на 3. Віднімемо від 7 одиницю і отримаємо 6. Число 6 ділиться на трійку два рази. Записуємо в частку число 2. 3 помножити на 2 буде 6. Отже, віднімаємо 6 і отримаємо одиницю. Далі спускаємо наступне число 4. Отримали 14. 14 не ділиться на 3. Тому, користуючись нашим лайфхаком, будемо віднімати по одиниці доти, доки число не поділиться на 3. 14 мінус 1 буде 13. Воно не ділиться на 3, тому віднімаємо ще раз число 1. Отримаємо 12. Число 12 ділиться на 3 і отримаємо 4. Тому в частку записуємо число 4. 4 помножити на 3 буде 12, тому віднімаємо 12, отримаємо остачу 2. Отже, число 74 ділиться на трійку 24 рази і залишиться остача 2.
Дуже важливий пункт. Завжди перевіряйте, щоб остача була менша, ніж число, на яке ми ділимо. Бо якщо остача більша, значить ми поділили на мале число і можна було взяти більшу кількість разів. Тепер давайте розглянемо другий лайфхак для ділення чисел на 5, на 6, на 7, 8 та 9. Тут вже краще рахувати через таблицю множення або додавати ці числа, доки не отримаємо відповідь, що нам підходить. Наприклад, давайте 78 поділимо на 5. Перевіряємо. Від першого числа 7 п'ятірку можна відняти один раз. Тому в частку пишемо одиницю. 1 помножити на 5 буде 5. Отже, віднімаємо 5, отримаємо 2. Спускаємо наступне число 8, отримаємо 28. З таблиці множення ми пригадуємо, на яке число треба помножити 5, щоб приблизно отримати 28. Ось 5 помножимо на 5 буде 25. Дуже близьке число до 28. А перевіримо ще 5 на 6. Буде 30. Це вже забагато, адже від 28 30 відняти не можемо. Тому беремо 5 разів. Записуємо 5 в частку. 5 на 5 буде 25. Віднімаємо від 28 число 25 і отримаємо остачу 3. Перевіряємо. Наша остача 3 менша, ніж число 5, на яке ми ділили. Отже, порахували вірно. Якщо вам важко пригадувати числа з таблиці множення, то можете додавати число, яке ви ділите, само до себе. Наприклад, поділимо 139 на 6. Від числа 1 ми 6 відняти не можемо, тому беремо наступне число 3. Тепер нам потрібно 13 поділити на 6. Від 13 6 можна відняти один раз точно. Тепер перевіримо, чи можна відняти два рази. Додаємо 6 плюс 6, отримаємо 12. О, дуже близьке число, тому візьмемо 6 два рази. Записуємо в частку 2. 2 на 6 буде 12. Тому віднімаємо 12, отримаємо 1. Спускаємо дев'ятку. Тепер рахуємо, скільки разів число 6 поміститься в числі 19. Один раз точно поміщається. Далі рахуємо 6 плюс 6 буде 12, теж поміститься. Перевіряємо ще далі і додаємо ще один раз число 6. Буде 18. І це якраз те число, яке нам підходить.
Адже якщо ми візьмемо число 6 4 рази, то буде 24, а це вже забагато. Тому пишемо в частку 3. 3 на 6 буде 18, віднімаємо і отримаємо остачу 1. Отже, число 139 ділиться на 6 23 рази і остача 1. Став лайк, якщо відео було корисним, та обов'язково перевір, чи підписаний ти на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. До нових зустрічей! Бувай!